З одинадцятого липня забороняється реклама тютюнових виробів та продаж електронних сигарет і рідин до них. Про це оголосило на своїй сторінці Міністерство охорони здоров'я.
Відсьогодні в Україні набуває чинності новий антитютюновий закон номер дев'ятнадцять сімдесят вісім, який був ухвалений ще у дві тисячі двадцять першому році. Забороняється продаж ароматизованого тютюну для самокруток, електронних сигарет і рідин для їхнього наповнення. Куріння в громадських місцях, пристроїв із системою нагрівання тютюну, реклама та стимулювання продажів тютюнових виробів, електронних сигарет і рідин для них, продаж ароматизованих сигарет і тютюну для самокруток. Які штрафи? Закон передбачає штраф за реалізацію особам, які не досягли вісімнадцяти років, у розмірі тисяча двадцять гривень, а в разі повторного протягом року порушення десять тисяч двісті гривень. Вводиться відповідальність за куріння з використанням пристроїв для нагрівання в усіх громадських місцях і приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. Ознайомитися із законом можна на офіційному сайті Верховної Ради України.
Нагадаємо, що з квітня дві тисячі двадцять третього року відновлено контроль за дотримання антитютюнового законодавства. Вживання тютюнових виробів є одним з основних чинників ризику виникнення неінфекційних захворювань, на які припадає вісімдесят чотири відсотки усіх смертей в Україні. Бережіть себе та своє здоров'я. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.